Тернопільська область, місто Шумськ, третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. В коментарях запитують, яка у мене малина. У мене тут посаджено в змішаному такому варіанті два сорти полка та полана. Так, чи безшипні вони, чи з шипами. Ось ці чорні цяточки — це шипи. Ну, так скажемо, якщо чути трошки, вони цепляють, ну це не критично. Я збираю в майці, ну, буває вже без футболки. Руки у мене, в принципі, взагалі чисті. Порівняно з іншими колючими сортами, ну, можна її назвати взагалі безшипною. Голочки є ось на самих таких кістяночках, де вже цепить ягідка, ось тут вони такі, от добре видно, закручені, трошки цепляють. Ну, це, в принципі, не проблема, так як ти береш ягідку і просто її стягуєш, ягідка зривається дуже легенько. Так, це не знаю, чи це полка чи полана, бо ось є, скажімо, другий сорт, не знаю, який з них. Це взагалі повністю гладка, тут шипів практично немає, але є так само ось на самих кістяночках теж є ось такі маленькі шипики. Ну, це практично це взагалі не чіпляє, можна сказати. Ось тут знову є такі шипи, трошки цепляють. Ну, це не критично. Якщо там якась, не знаю, порівняти з будь-якими іншими сортами, у мене були ті колючі, то я їх усі викорчував, тому що там збирати нереально, там прям цепляє тебе за одежу. Ну і, скажімо так, полка і полана — це сорти, які найменш прихотливі. В мене немає там поливу, пишуть, що там в мене полив чи є, чи нема, немає. Повна засуха, сухо, але тим не менш малина тяне на протязі усього сезону, і зараз я нею просто не можу нарадуватись, наскільки велика ягода. Це без поливу, без підживлень, просто її можна посадити, забути, і ви все одно будете на протязі усього сезону з ягодою. А зараз ягода пішла взагалі масивна, класна, тож хто, скажімо, не має ніякого досвіду у вирощуванні малини, то ну, ці два сорти, як на мене, це найкраще підійдуть для, ну, для новачків. Я не кажу, що він найкращий, зараз є багато, можна сказати, кращих, перспективних, можливо, сортів, но які потребують там або шпалеру, або каплю, чи, чи ще щось, то цей, скажімо, цей може жити сам по собі і буде вас радувати обільними урожаями. Збираю я малинку сам. Ціна вчора у нас була сто тридцять гривень, сьогодні здам і поділюсь ціною на сьогоднішній день знову.
Зібрав сьогодні чотири ящичка на протязі дня, їду здавати, поділюсь ціною.